Всім привіт! Вас вітає Artinov Travel, мене звати Альона, і сьогодні ми з вами поговоримо, що ж робити, якщо вам надійшов запит на додаткові документи по програмі CUAET. Давайте розпочнемо. Procedural Fairness Letter – це запит на додаткові документи, і до нього треба ставитись дуже-дуже серйозно, адже при неправильному заповненні або прихованій інформації вам може надійти відмова або навіть заборона на в'їзд у Канаду. Зазвичай додатковий запит може надходити, якщо офіцер має якісь сумніви щодо правдивості наданої інформації для CUAET, або має якісь додаткові питання до заявника. Додатковий запит може надійти, якщо ви проходили військову, поліцейську або державну службу протягом життя, якщо українець знаходиться в шлюбі або у стосунках з іноземцем і ви разом подані на програму CUAET. Якщо дитина подається з одним з батьків, то може надійти запит на дозвіл на виїзд за кордон від другого з батьків. А також, якщо у минулому у вас була якась невдала історія щодо США. Що ж робити, якщо вам надійшов цей документ? Запит на додаткові документи надходить вам в ваш особистий кабінет, тому дуже важливо періодично його перевіряти, адже надати відповідь на цей запит необхідно протягом 2-4 тижнів. Дедлайн пишеться саме на цьому листі. Якщо запит надходить стосовно вашої військової, державної служби або служби в поліції, то вам необхідно заповнити таблицю, посилання на яку є в самому документі, розписати детально все, що стосується вашої служби, і додати до вашого особистого кабінету протягом вказаного часу на цьому документі. Також паралельно з цим запитом дуже часто надходить запит на CV, тобто на резюме. Там також потрібно вказати детально ваші місця роботи, починаючи з 18 років, а також детально розписати, що ви робили в періоди, коли були безробітними. Якщо ваш чоловік або дружина іноземець і ви разом подавались по програмі CUAET, то вам може надійти запит на докази вашого шлюбу. В такому випадку треба якомога більше надати доказів, щоб офіцер впевнився, що ваш шлюб не є фіктивним. Тобто надати якомога більше переписок, фото, договір оренди, ваше свідоцтво про одруження, обов'язково з перекладом на англійську мову, а також якомога більше доказів, наприклад, що можуть бути квитки на спільний відпочинок. Це все згрупувати в один файл і додати до особистого кабінету протягом вказаного терміну. Дуже часто, якщо подається дитина і хтось один з батьків, надходить запит на додаткові документи. Вам необхідно буде надати дозвіл на виїзд за кордон від другого з батьків, щоб офіцер впевнився, що ви абсолютно легально плануєте летіти у Канаду з дитиною. Дозвіл має бути нотаріально завірений та перекладений на англійську мову. Дуже важливо прослідкувати, щоб у переліку країн була вказана Канада.
Іноді може надходити запит, якщо у вас була якась історія, яка пов'язана з США, наприклад, невдала міграція, нелегальне перебування або ануляція візи. В цьому випадку необхідно якомога детально все розписати англійською мовою, надати всі документи, докази і прикріпити до особистого кабінету. Ну що ж, друзі, сподіваємось, що це відео було для вас корисним. Очікуємо на ваші лайки та коментарі. До нових зустрічей!